М-м-м. Оце відпочинок. Запекли скумбрію. Я вже скуштувала. Смачно-смачно. Запекли. Це моя слабкість. Картопля в золі. М-м. М-м. Як в дитинстві. Що ще треба? Немає слів. М-м. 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 Ні, ще треба, знаєте що? Ще треба півасика. Жашківського. Жахнемо. Ой, чудово. Поки немає світла. М. Спека. Поряд бурлить вода. Просто чудово. Покупалася. Получила масу задоволення. І навіть ще не засмагала. Немає часу. Просто немає часу. Такий активний відпочинок. Але тут течія, така течія. Я єлі втрималась. О, а тепер пробудився апетит і поїмо. Ще раз вам всього самого найкращого. Відпочивайте. Життя одне і треба його цінувати. А я вас люблю.